У часи жорстокої війни найбільшої вдячності та шани заслуговують люди, які йдуть на самопожертву заради збереження життя інших, люди, які стоять на захисті свободи, люди, які щодня на передовій виборюють мирне майбутнє, бережуть нашу ідентичність, незалежність та гідність України. Завдяки вам, захисники та захисниці, ми живемо тут, на своїй землі. Завдяки вам ми працюємо на благо нашої держави. Завдяки вам ми навчаємось і навчаємо вдома. Завдяки вам ми виховуємо нове покоління українців. Завдяки вам над нами майорить синьо-жовтий прапор. Ви наше сьогодні, а ми ваше завтра. Тож обов'язок кожного, хто в тилу, щоденно підтримувати вас і дякувати за нові світанки, і дякувати не словом, а ділом. Ми тут повинні зробити все для того, аби ви якнайшвидше повернулися додому.